Мої вітання. Нині звідусіль говорять про викривлену демократію та невдачі у розбудові громадянського суспільства українців. У відповідь ми робимо вигляд, що все нормально, шукаємо винних на стороні, а подекуди живемо за принципом «моя хата скраю». Сьогодні ми спробуємо разом із культурологом, істориком-краєзнавцем Ярославом Поліщуком з`ясувати, як пов`язані сучасні проблеми із національним менталітетом, і поговоримо про становлення українців як нації. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Отже, перш за все, Ярослав Олексійович, що означає термін «нація» в сучасному значенні?
У сучасному розумінні термін «нація» вживається відносно недовго, якщо говорити з історичної перспективи, то нації в західному світі виникають і функціонують в науковому обігу, в політичному з 19 століття, з періоду романтизму. Стосовно слов'ян чи конкретніше українців, ми говоримо про це в контексті 20 століття, тому що саме з початку ХХ століття в нас виникли об'єктивні підстави для того, щоб говорити про націю, а це, власне, останній третій період формування нації, який супроводжується створенням політичних інституцій, передовсім політичних партій і, очевидно, створенням власної національної держави. Як така українська держава, відомо, виникла 20 років тому. Отже, формальний прецедент до такої розмови у нас існує 20-річної давності. А коли говорити про претекст чи передумови нації, то з кінця 19-го, початку 20-го століття, коли спершу в Галичині виникла українська партія, партія з націоналістичною програмою, а пізніше її діяльність була перенесена на Дніпрянську Україну, і таким чином гасла політичної нації українців як народу, який потребує самовизначення в межах власної держави, було реалізовано в 17-19 роках під час визвольних змагань у формі УНР Української Народної Республіки, і пізніші спроби вже спорадичні, правда, не довговічні спроби, які завершилися остаточно в 1991 році. Отже, в одному значенні я би вжив цей термін стосовно загального контексту чи світу, в іншому дещо значенні в модифікованому в Україні. Коли говоримо про політичну націю, то в нас ця нація остаточне оформлення переживає вже відносно недавно, 20 років тому. Хоча тут теж є хороше питання, чи стали ми політичною нацією насправді, але то вже питання більш для такого вникливого дослідження, тому що, судячи не з формальних, а з реальних чинників Україна сьогодні не є до кінця зреалізована як держава, але то вже, мабуть, інший предмет до полеміки.
Ярослав Олексійович, думка про те, що Київська держава – колиска трьох народів – українців, росіян і білорусів. Це міф? Чи все ж таки щось тут є, якась справедливість є в цьому, як ви гадаєте?
Я би, може, почав з того, що без міфології взагалі не може існувати поняття нації. Кожна нація створює для себе якусь історичну міфологію, створює для себе легенду про те, якою вона була в минулому, які були її витоки і таке інше. Тобто це не дивина загалом, це норма, особливо в європейських націй, які починають свою історію, скажімо, не зі століття тому назад, а там з тисячоліття, скажімо, чи з якогось давнього періоду.
Ну, але мова йде про істориків.
От.
Саме історики про це говорили, що от три нації виводяться із Київської держави.
Так. Згоден. Тут, може, я так коротко скоментую цей принцип. Історики говорили так. Мається на увазі, історики говорили радянські, що більшість наших глядачів знають, очевидно, з підручників, принаймні.
Так.
Потім в 90-х роках ми перейшли на дещо інші лектури історичні. Тобто в основі в концепції українських істориків була теорія Михайла Грушевського про те, що Київська Русь була основою, власне, для творення української ідентичності. От, а сьогодні історики, ліберальні особливо історики, переглядають цю концепцію і навіть частково від неї відмовляються, тому що Київську Русь, якщо й можна вважати такою колискою української ідентичності, то доволі умовно. Тобто це не була однозначно, мабуть, та колиска, з якої, власне, виколесилась українська нація, тому що дуже великий історичний відрив нас відділяє від доби давньої Русі. Київська Русь, до речі, теж термін некоректний, який вважається калькованим із російської історіографії, тому що як така монолітна держава, імперія середньовічного типу, вона не існувала, немає таких ознак, які б вказували однозначно на це.
От порівняти на цьому місці Франкська держава і Київська Русь.
От. Так, Київська Русь – це, власне, такий союз державний, то союз маленьких державок середньовічних феодальних князівств, які між собою укладали мирні угоди і функціонували на таких правах співгосподарювання певних територій чи співучасті в війнах тогочасних. Хоча на загал кожна з цих територій самостійно чи автономно управлялася певним князем і його відповідним почтом. От. І тому сьогодні ці концепції історичні дуже активно переглядаються. Причому якраз серед українських і білоруських істориків існують найзапекліші опоненти того, що Київська Русь була спільною колискою трьох народів, уже не кажучи про те, що, власне, такої серйозної критики ця теорія на сьогодні не витримує справді. І те, що було написано в радянські часи про цю спільну колиску, от, не підтверджується фактами, принаймні коли говорити про документи самої доби, літописи Київської Русі, інші документи, якими ми можемо диспонувати на сьогодні.
Річ Посполита.
на шляху до творення от українців?
Ну, коли вже розгортати цю історичну нитку, так, якщо, скажімо, закладати першу цеглину Київська Русь чи Давня Русь, тобто Київ стає центром об'єднання, об'єднавчим центром племінного життя, господарського, економічного і центром витворення якоїсь нової окремої ідентичності, ідентичності руської, от, хто ми, руські русичі, то надалі ця схема продовжується, розвивається латентно, тобто підспудно, не безпосередньо, тому що українці, русичі, тоді русини опиняються в інших державах, і вони в складніших умовах функціонують, ніж за часів Русі. От це спочатку Литовська держава, потім Річ Посполита, найдовше, власне, Річ Посполита. Але коли говорити про Річ Посполиту, то коротко я би зазначив два акценти найістотніші. По-перше, акцент той, що це українці, русини становлять одну із націй, не провідну в цьому випадку нації. От. По-друге, це дуже цікавий і для нас дуже корисний, хоча певною мірою і вразливий, треба визнати, досвід співжиття з іншими ідентичностями, зокрема з релігійними ідентичностями, з католицьким світом, західним римо-католицьким світом, також з протестантським якоюсь мірою. От. І саме на цих стиках, в цих зіткненнях, в цих зіштовхуваннях, в цих конфліктах виробляється те, що ми пізніше назвемо національною ідентичністю. Бо, власне, сама вона по собі не існує так, як, знаєте, як вода, яка розливається сама по собі. От, вона існує завдяки тому, що відбуваються такі конкретні зсуви, якісь конфлікти. Ми визнаємо себе кимось, коли зустрічаємося з іншим. Так і тут зустріч із польським феодалізмом, із Римо-католицькою церквою, її інтересами, її служителями. От, виробляє певну тактику, певну ідеологію. Таким чином приходять до цього самоусвідомлення українські тогочасні еліти, з одного боку світські, тобто це князі, їхнє найближче оточення, з іншого боку церковні еліти, єпископи, от, духівники і так далі.
Я б тут хотів би уточнити для наших глядачів, внести ясність русини. Що у русини українці, як співвідносяться, і про самоідентифікацію, вплив монголо-татар на росіян і вплив от українців, оцей контакт, з яким ви говорите, з західним світом, ну, в образі поляків, в образі католиків. В чому тут полягає велика різниця, яка зараз, можливо, на сучасному рівні і розмежовує українців і росіян, українців, білорусів, росіян?
Різниця справді діаметрально протилежна, і треба зазначити, цю різницю визнають добросовісні, принаймні російські історики і культурологи.
Навіть уточню, і до цього часу відбувається, можливо, на політичному устрії, сучасному.
Очевидна річ, що відрізняється. І це, коли говорити загально, це різниця така, яка існує між тенденцією східною і західною європейською, тобто між деспотією як такою, між автократією, коли право старшого є абсолютним, воно не обговорюється. Так само на рівні держави, як і, скажімо, в сім'ї. Є право старшого і все, воно не обговорюється. І Тим принципом демократії, який сформував західні суспільства, європейські суспільства, коли право старшого не просто існує абсолютно апріорі, коли воно виборюється за авторитетністю. Тобто це право не належить абсолютно, а його треба підтвердити конкретною діяльністю, авторитетом, успіхом і так далі. От тоді виробляється такий погляд. І коли це право існує в певних правових межах, в певних рамках. От тому західні суспільства формувались, власне, на базі права. Хай там примітивне було середньовічне право, але знов-таки в нас перший досвід існував у вигляді тієї руської правди за часів Ярослава Мудрого, яка регламентувала основні правові відносини в державі, в межах країни. І пізніше він підтверджується Великий статут Литовського князівства, акти Речі Посполитої, королівські розпорядження. І це все потроху це правове поле регламентує. Тут абсолютно різний справді досвід, але він полягає в тому, істотність його в тому полягає, що Москва, Московське князівство і прилеглі землі упродовж принаймні 3-4 століть існували у межах Золотої Орди. І цей режим там не просто насаджувався, він став таким питомим, органічним на цих землях. Він прижився там абсолютно. Тоді як на наших землях такий режим не зміг прижитися. Ну, з одного боку, може, легше було в тому, що не зовсім колонізовані були ці монголо-татарами ці наші українські землі, тому що вони володіли значно більшою господарською, економічною самостійністю. От, і їм вдалося відновити, особливо в цій частині Галицько-Волинська Русь, вдалося відновити свою власну ідентичність досить швидко. От, а плюс до всього ці впливи Заходу, про які я кажу, Річ Посполита, яка загалом перебуває в системі європейських, тобто, як ми тепер кажемо, демократичних ліберальних цінностей, і таким чином ці цінності у нас впродовж цього всього періоду існували. Хоча серйозні історики теж сперечаються про те, де межі того західного і східного, скажімо, в українській ментальності, вони дуже тісно переплетені.
Тобто ми ментально ближче до Заходу.
Це однозначно, як на мене, і це видно за всіма параметрами, що б ми не взяли, чи наші історичні традиції, наша культура, от, яка теж є відкрита до контактів, не замкнена, от, відсутність ксенофобії, боязні інших в інших, в українців як таких. Зрештою, це не нові речі, по-моєму, блискуче на свій час про це писав ще і цілком авторитетно, бо його визнавали на найвищому рівні Микола Костомаров, як професор Петербурзького університету імператорського, його праці про історію України 17-18 століть і відмінність українців від росіян, от дуже переконливі в цьому сенсі і до наших часів зберігають актуальність.
Шляхта, еліта 16-17 століття, також її вплив на формування нашої національної ідентичності і, зокрема, в цьому відношенні Острозькі. Мається на увазі, чому їм було вигідно спонсорувати ці проекти? В принципі, ну, мають люди землі, мають люди якийсь прибуток. Звідки оце бажання фундувати школи, якісь проекти і так далі?
Тут досить цікаве явище цієї української магнатерії, української еліти, яка формується із руської шляхти, тому що це шляхта руського, а часто ще староруського походження, яка мала династичні оці коріння від часів Київської, Галицько-Волинської Русі. Принаймні цим пишалася, навіть якщо вони ці коріння не завжди підтверджувалися, але от герб князів Острозьких і їхня традиція, власне, виводилася від князів ще руських. От що вони вважали дуже істотним для себе, оцю переємність, що вони переймають владу, авторитет, силу, вплив від тих давніх корінь. Чому я на цьому акцентую? Тому що, опинившись в польській державі де-факто, в Речі Посполитій, вони далі себе продовжували вважати носіями цієї руської ідентичності. І не тільки в мові, в культурі, передусім в релігії, звичайно, православна релігія, відстоювання інтересів цієї православної церкви входило в такий почесний обов'язок. От. А як на мене, тут йдеться про щось істотніше. Так, мали вплив, мали кошти, мали достатньо великі ті латифундії господарства, якими могли розпоряджатися, але маючи все це, думали про те, щоб разом з тим увічнити себе, здобути щось більше, тобто здобути якийсь великий суспільний авторитет. А здобути його можна було, це вони досить добре відчули, через об'єднання, через інтеграцію своєї спільноти за допомогою якихось великих істотних ідей. І такою ідеєю, власне, оце було об'єднання на релігійно-етнічному ґрунті. Тому що ця велика частина Речі Посполитої, яка була не оформлена таким чином, не інтегрована, не об'єднана, от потребувала того через цю релігійну відмінність від решти, тобто від римо-католицької частини, яку підтримували найвищі кола держави, король Речі Посполитої, інші можновладці. І тут князі Острозькі намагаються за допомогою власне цього церковного чинника, культурного чинника себе певною мірою піднести, от, довести свою авторитетність.
Тобто
І з цього виникає потреба, власне, вкладати свої кошти не просто в якісь розкоші, а вкладати в те, що в майбутньому принесе якісь більші такі моральні, політичні дивіденди і докази їхнього впливу. От, саме тому фундують, власне, освіту, друкарню, потім в школу, академію, от, і таким чином це розвивається. Хоча це не єдиний спосіб, власне, такого представлення. Сьогодні можна говорити про ширше, про таку репрезентацію, представлення оцієї руської ідентичності. Не обов'язково в такому плані, як князі Острозькі. Я назву приклад досить цікавий, прикметний, хоча менше про нього згадують, такого волевиявлення Адам Кисіль, один з дуже авторитетних діячів, от, член парламенту в Речі Посполитої, магнат із Волині також, тут в Киселині на Волині сучасній була його резиденція, був його палац. От він був наближений до короля Речі Посполитої, а під час війни Хмельницького він Провадив перемовини з боку короля польського, намагаючись схилити Хмельницького до союзу, до мирного порозуміння, щоб все-таки обминути війну, а за допомогою дипломатичного шляху досягти порозуміння, виторгувати певні привілеї для козацтва, для селянства українського і закріпити їх в державних документах, щоб не допустити до кровопролиття. Теж одна з позицій таких. І теж він свідомо, послідовно відстоював інтереси православної церкви, руської ідентичності, відстоював потребу освіти українців, русинів тогочасних. От. І це шляхи, які розходяться, але в сумі вони, можна сказати, працюють на одне – на витворення оцієї нової ідентичності з тоді ще не оформленої маси. Тому що, ну, відомо, знов-таки загальна схема, щоб оформити цю масу в народ, а тим паче в націю, треба завдати їй освіти, завдати їй культурної ідентичності, щоб вона себе об'єднала, щоб відчула себе носієм чогось єдиного, а не просто собі такими локальними носіями якоїсь там традиції. От.
Скажіть, інтелігенція початку ХХ століття, ну взагалі 20-30-ті роки, от ми так чогось звикли вчити історію, події, дати і так далі. От вплив письменників, наприклад, на формування, знову ж таки, української ідентичності, на формування почуттів національної гордості.
Можливо, я буду трохи суб'єктивним, але оскільки я за основним фахом літературознавець, от, то поділяю ту думку, що українці як нація, бо є різні типи націй, але українці як нація – це літературоцентрична нація. Тобто без письменників ця нація, мабуть, не була б створена або мала би зовсім інший характер. Тобто існують нації, яких там об'єднує, скажімо, війна, яких об'єднує релігія. От українці – це приклад нації, яка об'єднується навколо літератури, яка сформована літературою. От уявіть собі українців без Шевченка. Можливо таке? Мені здається, ні. От Шевченко став справді, Шевченків Кобзар став справді тим духовним Євангелієм, як казав Грушевський, для українців, яке об'єднало всіх нас. От, тому що незалежно від того, чи ми волиняки, чи ми галичани, чи ми надніпрянці, чи ми закарпатці, але ми звертаємось до Шевченка як до джерела цієї духовної єдності всіх українців. Це одна з тих лектур, яка об'єднала. Тепер вже ближче, ви кажете про письменників 20-х, 30-х, це справді дуже потужний пласт. І це справді новий рівень об'єднання. Бо з одного боку, надніпрянське відродження, яке ми називаємо розстріляним відродженням, дало надзвичайно потужний сплеск цієї національної ідентичності, коли нове покоління себе усвідомило носіями української ідеї, от, в Україні Наддніпрянській. З іншого боку, оскільки ми в той час перебували по той бік Збруча, тобто по цей бік в складі польської держави, тут формується в Західній Україні, в Галичині, на Волині формується група письменників, також в діаспорі, в Празі, група письменників формується, яка намагається в умовах відсутності держави Не тільки її вимріяти, але виплекати її вже як якийсь такий намацальний образ у своїх поетичних візіях, у художній літературі. От. І перший крок – це, власне, постання цих творів, цієї художньої літератури, а другий крок, коли ці художні твори стають лектурою вже молодого покоління, школярів, гімназистів, і коли вони починають, ці молоді, на підставі тих лектур, цих творів перечитаних, мріяти про Україну як справді щось реальне. Отаким чином, власне, через ці сходинки і відбувається народження нації, народження національної ідентичності, потреби виражати себе як українець, а не хтось інший.
От в цьому відношенні я знаю, що ви досліджували Уласа Самчука. От цікаво, Улас Самчук постать і часопис «Волинь». Яке місце, знову ж таки, в українській літературі і, знову ж таки, як це, можливо, вплинуло на організацію українських націоналістів, як це, можливо, потім, пізніше, знову ж таки, вплине на той національний рух, який залишився на наших землях і після Другої світової війни?
Як на мене, постать Самчука дуже істотна, а може навіть ключова в цих процесах. От, попри те, що ми її досі недооцінили. А недооцінили з цілком зрозумілих також причин, тому що ми досі соромимося говорити про цей період Другої світової війни, досі боїмося того, що Самчука називають колабораціоністом, тому що співпрацював, там не співпрацював з німцями, з окупаційним режимом. Це, очевидно, дуже делікатні матерії, хоча знов-таки подивимось зворотну перспективу, а хто співпрацював з радянським режимом, чи їх меншою мірою належить звинувачувати. Мабуть, так само їм можна пред'явити якісь претензії, правда? От, тому що і той, і той режим був окупаційним щодо українців, відомо, і той, і той режим займався репресіями. Натомість, повертаючись до Самчука, як мені здається, це дуже цікавий такий проект творення чи закріплення цієї української ідентичності, який він реалізував у вигляді газети «Волинь». Ну, по-перше, сама ідея газети як всеукраїнської в часі під німецькою окупацією була дуже сміливою, якщо не революційною. По-друге, концепція газети, її зміст, так як це задумав Самчук, передовиці газети, різні рубрики, які він запропонував провідним публіцистам того часу, тому що з газетою відомо співпрацювали і Олена Теліга, і Олег Ольжич з його найближчого оточення, і Оксана Лятуринська з відомих тоді празьких цих сил, от, і багато інших, Леонід, і багато інших, і Євген Маланюк був залучений і так далі. Тобто тут ціле широке гроно авторів було залучене і реалізувало себе, свої можливості в рамках цієї газети, хай недовго це тривало. От. І сам Самчук, наскільки він виразно себе тут проявив, хоча б на прикладі тих його перших передовиць з першого періоду, ще до репресій, Це окремий прецедент, справді, такого загальноукраїнського масштабу. Тому я вважаю цілком слушно, що окремі статті Уласа Самчука ми сьогодні вважаємо класикою української публіцистики, власне, такого національно-патріотичного спрямування, от, незважаючи на те, що вони були написані в досить непрості часи і, очевидно, написані були в підцензурній газеті, цього не можна знімати з рахунку, що тут не кажіть, тому що це не були часи вільні, незалежні, коли можна було публікувати аби що. Тому навіть там окремі якісь згадки про німців чи про Гітлера не мають нас тут вводити в конфуз, бо треба розуміти ту ситуацію, коли Самчук працював під невільній пресі, скажімо так.
Сьогодні вільна преса, сьогодні вільна література. Скажіть, будь ласка, який, на вашу думку, стан цієї української літератури і чи, до речі, письменники сучасності достатньо приділяють уваги саме розвитку української ідентичності, популяризації навіть цієї ідеї?
Сьогодні це досить широке коло письменників, і якщо ми ще кілька років тому, може, про це говорили менше, то, мені здається, сьогодні є достатньо підстав, тому що ці твори на слуху, вони читаються, про них говорять, вони стають предметом обговорення. І тут література зайвий раз підтверджує своє реноме, тобто до тієї теми повертаюся, яку я раніше порушував, що українська нація літературоцентрична. Без літератури ми не існуємо, не можемо функціонувати, не можемо себе відчувати спільнотою. Навіть більшою мірою без літератури, ніж інших, скажімо, там, наукових джерел. Тому що і історію нашу ми теж пізнаємо головно через літературу. Це така прикметна особливість. От візьміть до уваги хоча б, скажімо, з останніх років резонансні романи Оксани Забужко, от, «Музей покинутих секретів», «Залишенець» Василя Шкляра, от, і про події революції 17-19 років Холодноярську республіку. От, Володимира Лиса «Століття Якова». Це лише окремі, я називаю твори, які справді набули великого суспільного резонансу, і в всіх цих творах трактується наша українська історія. Тобто, знов-таки, переписується історія ХХ століття із сучасних позицій. Це, до речі, те, що ми могли б закинути історикам, тому що вони цим менше займаються, або, може, не так радикально це роблять, як роблять це письменники.
Наскільки розповсюджений кітч в сучасній українській літературі, як з ним боротися? Буквально декілька речень, бо в нас час...
Очевидно, що розповсюджений кіч, як і взагалі сьогодні розповсюджена так звана гламурна культура, культура, яка пропонує легкі розв'язання складних проблем, так і кіч. Багато хто з письменників зумисне грає на цьому рівні, ну навіть таких досить класних письменників, скажімо, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, вони це використовують елементи кічу в своїй творчості як спосіб привернути увагу читача. Але це я назвав письменників досить високого рівня, які вдаються до кітчу зумисне. А існує ще середня ланка письменників, які, власне, на цьому кітчі функціонують, тобто можуть бути популярними, можуть бути досить активно видаваними, скажімо, такі як там Люко Дашвар, середнього рівня письменники продукують масову літературу. І я б не осудив цю літературу однозначно, тому що кіч – це знов-таки явище типово сучасне. Можна говорити про нього з різних позицій. З одного боку, так, це не висока культура, це культура середнього чи навіть нижче середнього рівня. Але з іншого боку, пам'ятаємо, що ми знов-таки існуємо не в цілком незалежній державі, що ми досі відчуваємо досить сильний прес російськомовної культури і російської попси, чи російського кітчу. Тому український кіч в цьому сенсі не є програшним, а в чомусь навіть протиставним російському кітчу, який нас заливає такою могутньою хвилею.
От існує такий стереотип на Сході, напевно, він більш розповсюджений, на півдні України, про націоналізм. Як ви вважаєте, чи варто боятися цього явища і цього поняття?
Я вважаю, що так, я вважаю, що не варто боятися.
Дуже коротко.
Більше того, я вважаю, що націоналістичний проект, як проект побудови української держави, якби він був зреалізований, справді міг би примирити всіх українців, от, і донецьких, і київських, і галицьких, от, і всі могли би знайти спільну мову в одній державі. Ну, за умови, очевидно, що була б єдина державна політика, скажімо, підручників, наукової творчості, культури. От якби така політика націоцентрична була. Тобто мова навіть не йде про те, щоб там всім нав'язувати українську мову, як це може хтось грубо зрозуміти чи примітивно. Мова про те, щоб всі почували себе українцями на рівні етнічного, культурного самоусвідомлення, політичного самоусвідомлення. У нас, на жаль, ця ідентичність дуже невиразна на сьогодні, а те, наскільки різнобічна, різнобійна політика навіть локальних наших влад, регіональних, от, доводить певну дезорієнтацію, певну фрустрацію таку, що ми з одного котла вискочили там десь з Радянського Союзу, але досі не втямили, хто ми такі, а в інший не потрапили, чи не можемо його собі сформувати. От, і тому, мені здається, це великий недолік, якщо не, може, навіть не найбільший недолік сучасної України, що цей національний проект у нас досі не реалізований. Ми так і не знаємо за Шевченком, хто ми і чиї ми діти.
Дуже вам дякую за цікаву розмову. Сьогодні ми говорили з Ярославом Поліщуком про українців та їхню національну самоідентифікацію. Напевно, нині нам варто більше задуматись про глибоку аполітичність та апатію до подій в державі. Якщо ми не дійшли до справжньої демократії, можливо, це зроблять діти. Однак без нашої допомоги та почуття патріотизму їм не обійтись. До зустрічі на телеканалі РТБ.